Моє вітання, любі друзі! Сьогодні коротеньке відео про те, що відбувається, коли ми заходимо в гру в свій день народження. А, і щоб отримати все це, те, що я вам покажу, а покажу я вам, ну, в принципі, небагато, <laughs> але хоч щось покажу, ну, те, що я в свій день народження змогла отримати, тому що в цей день я не граю в гру. Ну, декілька разів я заходила, знаю, що буде відбуватися, але <laughs> так, щоб я прям цілий день провела в грі, ні. Тому, можливо, я щось упустила, але головне я вам покажу. А головне – це наш, в принципі, тортик, який нам дарують на день народження. Та, зараз ми його подивимось, він буде стояти на столі. А, а щоб його отримати, треба при е, початку проходження, на початку вказати свій день народження. Е, у нас там питають. Це для того, щоб показати нам, ну, які наші там типу думс здібності, думс рівень, нам говорять, що за цією датою такий і такий. От. Але ще <laughs> для того, щоб ми отримали ось такий невеличкий подаруночок в грі, коли зайдемо в свій день народження. Та, привіт, кицюнька, манюнька. Зараз я виконую якісь прості дії в приватній кімнаті, і ви подивитеся, на що я це роблю, тому що а, зараз я вам покажу, що <laughs> Сем потихенечку їсть тортик. Тобто ми зробили дію, і тортик надкусився. <laughs> А він був ціленький, тепер ми задули свічки. Ну, на жаль, ми цього не бачимо фізично, але е, це відбувається. Тому зараз ми ще з Семчиком поробимо дії. Я вже не пам'ятаю, від яких дій він відкусує шматочок цього торта-пирога. От, тому швиденечко я тут перевіряю всі дії. Та, даємо запити Сему пивом. Так. <laughs> І ось дивимося, що там... Ні, не надкусився наш тортик, треба ще дещо зробити. Ми зараз з Семом підійдемо до дзеркала, але тут виходить так, що відбуваються дві дії. Ми підходимо до дзеркала, зараз ще зробимо дію і надкуситься, ну, замість одного шматка надкуситься два. Ну, здається, так. <laughs> Ми зараз подивимося на столика. Я просто забула про це. Ну, звісно ж, я не граю в свій день народження, тому я всі ці приколи вже позабувала, але зараз дивимося. Та, і, до речі, мій день народження не сьогодні, <laughs> не в цьому місяці. Він був скільки місяці? Чотири, тому Та ви по даті подивитесь, там нам пришлють листа, тому все буде очевидно. Так, ось, як ви дивитесь, о, дивитеся, <laughs> можете побачити, у нас залишився ще шматочок. Сем, куди в тебе влізло? <laughs> Не влізло, я думаю, що треба ще сходити в душик. Та, ну а чому б і ні? Ми вже з вами за проходження бували в душі багато разів, але сходимо ще разочок, щоб подивитися, що буде із нашим шматочком тортику. Чи з'їсть його <laughs> Сем. Але, до речі, було б дуже прикольно, якщо б Сем просто була така анімація, коли він е, їсть е, тортик. <laughs> Е, та, і е, я вам не знімала окремо на Різдво, е, в ці дні в Різдво, тому що там теж, ну, ви бачили, якщо ви дивилися мій такий подкастик «Привітання з Новим роком», то ви бачили, що Семчик бігає в шапочці, в шапочці Санти. Ось, та, ще надкусив трохи. <laughs> В шапочці Санти, і в ній, в цій шапочці бігає не тільки Сем, коли він приходить у великі розподільчі центри, наприклад, або в, в містах в розподільчі центри, то його зустрічають працівники Бріджес також в цих шапочках. Зараз я ще зробила дію, я подивилась на мапу, щоб Сем вже доїв свій тортик. Та, я перевіряю, що там у нас залишилося. У нас залишився шматочок малинки. <laughs> Так, чи це полуничка, здається, малинка. А, я думаю, чи з'їсть Семчик її, чи не з'їсть. Треба зробити ще якусь дію. <laughs> Але, здається, все ж таки Сем її не з'їсть. Ну, зараз подивимося. <clears throat> Зараз перевіримо. Так от, про шапочки я окремо не знімала вам, про те, що всі в Різдво бігають в шапочках Санти. От, але ми з Семчиком побігали. Так, Сем, ми з тобою побігали, <laughs> ти точно маєш пам'ятати. Ось, а зараз ми вийдемо з вами з приватної кімнати, подивимося невеличку анімацію, і далі я з вами ще поговорю, тому що ми ще подивимося деякий прикольчик. Так що насолоджуємось. Бачиш оце? Знаєш, що сьогодні за день, так?
You know what day it is?
Чи це мамусин день народження?
Is it Mommy's birthday?
Чи день народження Бібі?
Is it B B's birthday? Nope.
Ні. Проте сьогодні так само важливий день.
Today is a very special day, all the same.
Особливий день. Для декого особливого. Можливо, ти і забув? Проте я ні. З днем народження.
Happy birthday.
А зараз ми побіжимо на вулицю і нам треба з кимось поговорити. <laughs> І зараз ви подивитеся, що я буду розмовляти з грибочком, який залишається від того, що інший Семчик туди попісяв. <laughs> Ну, я про це вам потім розкажу все. А зараз давайте дивитись. Гей! Гей, з днем народження! Гей! З днем народження тебе! Хто-небудь! Вітаннячка, іменинник! Мене хтось чує? З днем народження! Ну, а тепер вони вже говорять не по темі дня народження, тому я не стала це озвучувати. А що відбувається, я вам зараз поясню. <laughs> Я бігала тут, ну, у мене було дуже мало часу на те, щоб записати цей шматочок, тому що, ну... Мій день народження все ж таки був. <laughs> От, і я не бігала в грі, не дивилася там, де хто мені відповість. Тут можна побігати і подивитися на ці будівлі, на те, що будували інші гравці, на знаки, які вони ставлять, і з ними поговорити. Ну, тобто Семчик говорить, там привіт, а йому у відповідь з днем народження, іменинник і таке інше. Ну, те, що ви чули. І в цей раз, коли я вибігла на вулицю, я тут трошки підрізала, я щось бігала, не могла знайти, де мені з ким поговорити. І тут мені відповів грибочок. Грибочок, який напісяв інший Сем, напісяв інший гравець. Ось так от відбулося, і ми з Семом стали і поговорили з цим грибочком. <laughs> Мій день народження. Ось таке от було. Тому я вам це показую. Так, а зараз ми з Семом зачитаємо вам лист з привітанням. І вже трохи пізніше <laughs> я з вами ще поговорю. Адресант. Всі члени Бріджес. Тема. З днем народження, Семе. З днем народження, Семе. Я хотів написати тобі, щоб подякувати за всю твою важку працю. А в дощ, сніг або сонячну погоду ти людина, яка робить доставки. Не знаю, що б ми робили без твоєї допомоги. Інші люди для тебе завжди на першому місці. Не шкодуєш себе, аби не підвести їх. Проте сьогодні твій особливий день. А розслабся, відпочинь і отримай кілька вподобайочок від нас. Ну ж бо ти це заслужив. Я вітаю тебе з днем народження і бажаю гарного наступного року твого життя, Семе Бріджес.
Ну, от і Сем вирішив, що все ж таки треба відпочити, як йому сказали і привітали, і всівся, <laughs> тому вмостився відпочивати, хоча тут доволі холодно. Так, а я вже починаю відволікатися, <laughs> що я хотіла сказати. Так, ось таким був лист з привітаннями від всіх членів Bridges, але чомусь текст написаний «Я хочу тебе привітати». Ну, серйозно, ви навіть можете подивитися, що це не я так переклала, це воно там так і написано, знаєте, як вже в цьому е, вже ставшому мемом текст трохи по-дебільному написаний. Оце, <laughs> що я можу вам сказати про те, що так само написано майже все в цій грі. Але про це, мабуть, не сьогодні, тому що це окрема тема для розмови. Мені здається, що, можливо, це або був переклад з японської, хоча я не знаю, це адаптовано е, взагалі всі назви під англійську мову, чому тут такі от... Ой, таким чином написано це все, але <laughs> вже не сьогодні про це, тому що я зараз почну говорити і, і відео затягнеться, я не знаю, <laughs> години на три. Тож, ось таким було привітання Семчика з днем народження. Ну, себто привітання мене з днем народження через Сема. Ось таким він був цей день в грі. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь і зустрінемось з вами в наступних відео. Всіх обіймаю, всіх, у кого день народження, хто дивиться це в день народження, всіх вітаю з днем народження. Всім па-па.